Віза на перебування понад 90 днів видається на прохання іноземця, який має намір перебувати на території Чехії з метою, що вимагає перебування на території понад 3 місяці. Такою метою може бути, наприклад, підприємницька діяльність в Чехії. Тобто, якщо ви маєте намір займатися підприємницькою діяльністю, торгівлею, бути самозайнятою особою в Чехії, закон не забороняє вам подати заяву на отримання довгострокової візи з метою підприємницької діяльності. Віза понад 90 днів з метою бізнесу надається на термін не більше ніж на один рік. Подавати заяву потрібно тільки особисто в посольстві Чехії. Із заявою потрібно подати ваш закордонний паспорт, підтвердження мети вашого перебування, тобто підтвердження реєстрації у відповідному реєстрі, потрібен випис з живностенського реєстрику. Виглядатиме цей випис приблизно так. В такому виписі будуть вказані ваші особисті дані, ваша сфера підприємницької діяльності. До речі, про сфери підприємницької діяльності є окреме відео, обов'язково його подивіться. Можливо, відкриєте для себе нові можливості і будете працювати сам чи сама на себе. Біженцям Чехії дозвіл на ведення підприємницької діяльності не потрібен. Потім з документів потрібно надати засоби для проживання в Чехії. Скільки ж це в чеських корунах? З 1 січня 2023 року забезпечення фінансовими засобами для перебування на території країни має бути підтверджено поданням коштів у розмірі не менше 50 екзистенційних мінімумів. Тобто 50 множимо на 3130, від того, щоб податись на візу підприємця в Чехії, потрібно мати 156 500 чеських крон. В гривнях це приблизно 260 тисяч по курсу. Потрібно надати виписку з рахунку, відкритого в банку або іншій фінансовій установі, не обов'язково в банку, який має право працювати тільки на території Чехії, рахунок на ім'я іноземця, виписка підтверджує, що іноземець може розпоряджатися необхідними коштами під час перебування на території країни, на території Чехії. Потім потрібно надати доказ наявності житла на час перебування на території. Це може бути підтвердження права власності на квартиру або будинок, або договір оренди, або письмове підтвердження від власника або уповноваженого користувача квартири або будинку про згоду на розміщення іноземця. Посилання на підтвердження є під цим відео. Потім потрібна одна фотографія 35 на 45 мм, довідка про несудимість, адмінзбір становить 5000 чеських крон. Документи, що українською мовою, потрібно перекласти та завірити. Термін розгляду заяви становить 90 днів, 120 днів в особливо складних випадках. І з 1 вересня 2019 року в окремих посольствах ЧР було запроваджено кількісні квоти на подачу заяв на отримання віз для перебування понад 90 днів з метою підприємницької діяльності. Примірник заяви англійською мовою є під цим відео. Після того, як всі ваші документи приймуть, Міністерство внутрішніх справ Чехії перевірить, чи відповідаєте ви умовам для отримання бажаної візи. Може бути таке, що вас можуть запросити на співбесіду, яка буде проведена посольством на прохання Міністерства внутрішніх справ Чехії. Взагалі, стежити за станом розгляду заяви можна на сайті міністерства, посилання є під цим відео. Коли будете перевіряти стан розгляду заяви на сайті міністерства в розділі «Став řízení», ввівши реєстраційний номер вашої заяви, ви можете побачити такі стани розгляду заяви, як řízení, поволено, не поволено. В řízení žádost ще не розгорнута, на розгляді, заява перебуває на розгляді, потім поволено, міністерство розгодло о вашій жадості kladně, дозволено, міністерство прийняло рішення на користь вашої заяви. І неприємне не поволено, вашій жадості о уділенні dlouhodobého víza не було виговлено. Не дозволено, ваша заява на отримання довгострокової візи не була задоволена. Не дозволено, бо існує одна з причин для відмови видачі візи, або ваша заява не була неприйнятною. А якщо існує причина для відмови видачі візи, у цьому випадку ви будете проінформовані про причину. Ви не можете оскаржити інформацію про причини відмови видачі візи, якщо ви не згодні з причинами відмови. Єдине, ви можете подати заяву про перегляд причин відмови. Заяву про перегляд причин відмови потрібно подавати у письмовій формі протягом 15 днів з дати, коли вам було вручено повідомлення про відмову в наданні візи. В заяві потрібно вказати, хто її подає і що, на вашу думку, суперечить закону, що є порушенням у прийнятому рішенні чи процедурі. Заява не може ґрунтуватися на фактах, які ви не підтвердили документально або не вказали в своїй візовій заяві. Запит про перегляд підстав надсилається до Міністерства закордонних справ, яке розглядає його протягом 60 днів. Заявник інформується про результат через консульську установу, яка прийняла рішення за його заявою. У випадку, якщо Міністерство закордонних справ відхиляє запит про перегляд підстав, заявник може подати адміністративну скаргу на це рішення протягом 30 днів з дня отримання рішення про результати розгляду запиту про перегляд підстав. Якщо ваша візова заява одобрена, потрібно звернутися до посольства, щоб отримати візу.
Співробітники посольства зв'яжуться з вами заздалегідь, щоб домовитися про зустріч. Ви повинні надати підтвердження туристичного медичного страхування. Після прибуття до Чехії необхідно протягом 3 робочих днів зареєструватися в департаменті міграційної політики. Потім потрібно буде звернутися на Живностенський уряд, пред'явити візу з метою підприємницької діяльності, бо право на здійснення підприємницької діяльності виникає у заграничній особи, в даному випадку в день пред'явлення документа, що підтверджує надання довгострокової візи або дозволу на довгострокове перебування в Живностенському уряду, в якому зареєстрована підприємницька діяльність. Чи можна продовжити візу? Так, можна, але якщо у вас є дійсна довгострокова віза, видана з метою підприємницької діяльності на термін менше одного року, і ви далі маєте намір перебувати в Чехії з метою підприємницької діяльності. Візу вам продовжать, але на залишок часу. Тобто, якщо у вас віза з метою підприємницької діяльності з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року, продовжити вам візу зможуть на залишок часу до одного року, тобто до 30 червня 2024 року. Заяву на продовження можна подавати за 90 днів закінчення терміну дії візи. Заяву, документи на продовження подаєте до Департаменту міграційної політики. Перелік документів такий, як і при подачі на отримання візи з метою підприємницької діяльності. Також потрібне підтвердження медстрахування, фотографія, якщо змінювали зовнішність, заплатити 1000 чеських крон марками, марки купити на пошті. Ось так легко отримати візу з метою підприємницької діяльності. Забула сказати, що з візи підприємницької діяльності можна податись на побит, на довгодобовий побит з метою підприємницької діяльності, але про довгодобовий побит розповім вже в наступному відео. Буду вже закруглятися, бо вже і так наговорила багато, наговорила більше, ніж хотіла. Все, всім пока і не забудьте підписатись, буду дуже вдячна.